Доброго дня! Сьогодні, як і обіцяла, ми будемо розглядати завдання ЗНО попередніх років для семикласників. Отже, ми маємо отаку от систему двох лінійних рівнянь. Нам треба її розв'язати, так, і знайти суму коренів. Отже, маємо систему рівнянь 2х плюс 5y дорівнює 5, х мінус 2y дорівнює 7. Згадуємо, таку систему двох рівнянь ми можемо розв'язати кількома способами. Так? Ми вчили додавання, ми вчили спосіб підстановки. Так? Ну і очевидно, що додавання тут застосувати не дуже зручно, нам зручніше буде застосувати спосіб підстановки. Що це за спосіб? Ми беремо одне із рівнянь і виводимо із нього одну змінну. Тут бачимо, що нам легко виразити х. Тобто мінус 2y ми переносимо в іншу сторону, змінивши знак на протилежний, буде плюс 2y плюс 7. Тобто зараз ми не знаємо, чому дорівнює х, але ми знаємо, що він отаким чином залежить від y. Тепер ми йдемо до іншого рівняння. Так? І вже замість х ми можемо підставити оцей от вираз. Значить, 2, що помножено на 2y плюс 7 плюс 5y дорівнює 5. Відкриваємо дужки, маємо 4y плюс 14 плюс 5y дорівнює 5. 4y та 5y в сумі дають 9y мінус 14 плюс 5. Зліва у нас 9y дорівнює. Бачимо, ми маємо рівняння відносно однієї змінної. Це легко. Отже, додаємо два числа з різними знаками. Так? Нагадую, що ми робимо? Ми дивимося на більший модуль 14. Від більшого модуля віднімаємо менший, 14 мінус 5 – 9, і ставимо знак більшого модуля мінус 9. Тепер знаходимо y. Очевидно, що y дорівнює мінус 1. Так? Тепер ми повертаємося до виразу х і замість y вже підставляємо його значення. 2 множене на мінус 1 буде мінус 2 плюс 7. Знову додаємо два числа з різними знаками. 7 мінус 2 буде 5. Так? Маємо пару чисел 5 та мінус 1, яка є розв'язком цієї системи. Але нам треба не пара чисел, а їх сума. Х нульове плюс y нульове дорівнює 5 додати мінус 1. Це буде 4. Дивимося варіант відповіді В.
Як бачите, ЗНО, частину ЗНО можна розв'язати тільки маючи знання, знаючи матеріал на рівні 7 класу. Тому раджу вам готуватися до ЗНО, починаючи із 5-7 класу.